Наша виставка називається «Дукачі і прикраси Лівобережжя». Неможливо уявити українську жінку чи дівчину без прикрас. Старовинні світлини зафіксували їх велику різноманітність. Це і намиста, і моніста, це також і підвіски, і хрести, і паломницькі медальйони, і самі дукачі. І усе це у поєднанні із вишитими сорочками, керсетками, палахтами, спідницями. Спостерігаючи за цим шаленим розмаїттям, ми можемо побачити як і загальні риси у прикрасах, так і певні місцеві особливості. Можна побачити, які зразки були доволі розповсюджені по всім українським землям, а які відрізняються своїми деталями, як от, наприклад, правобережжя від лівобережжя, Слобожанщина від Запоріжжя або Полісся і Сіверщина від Полтавщини чи, скажімо, Волині. Тобто місцева мода, регіональна традиція вимагала слідування чітким усталеним канонам. Ця колекція, частина якої представлена у нас сьогодні на виставці, ще перебуває у стані формування і нараховує вже понад 1000 експонатів. І вона найбільша і унікальна. Минулий досвід експонування дукачів і прикрас із Донецької, Луганської, Харківської і Сумської областей показав потужний потенціал цієї колекції. Тож сьогодні ми раді приймати у нашому місті таку унікальну дійсно виставку. На цій виставці представлено 372 експонати. Серед них і намиста, і підвіски, і паломницькі медальйони, і дукачі та старовинні світлини, що яскраво ілюструють тодішні зразки національної жіночої моди. Варто зазначити, що слово «дукач» бере свою назву від європейської золотої монети «дукат». І це монетоподібна прикраса, яка носилася як самостійно, так і з додатковим елементом під назвою бант. Це прикраса була дуже коштовна, і далеко не кожна українська родина мала собі можливість дозволити таку прикрасу. І саме тому почала використовувати у якості дукачів і прикрас репліки і імітації монет. Найпоширеніші це були хрестовики, імітації монет Петра І, Петра II і Павла І. Також у якості дукачів і прикрас використовують європейські релігійні медалі, а також європейські, російські, коронаційні, весільні пам'ятні медалі, також паломницькі медальйони.
Дукачі мали свої назви, які отримували від центрів, де ювеліри працювали. От як, наприклад, Іркліївський, а також за формою банта, Іркліївський, Ніжинський, Прилуцький. А завдяки майстрам, які мандрували, наприклад, Іркліївський дукачик міг опинитися у Чернігівщині, або Катеринославський чи Харківський опинитися на Полтавщині. Ця колекція створювалася як наукове зібрання з метою, щоб показати широкому загалу, які саме прикраси були в Україні у 18-му, початку 20-го сторіччя, які саме прикраси були найпоширенішими, а які дійсно були ексклюзивною і унікальною річчю, чим саме відрізнялись наші історико-етнографічні регіони один від іншого. Загалом варто зазначити, що також продемонструвати працю наших народних майстрів і ювелірів, як завдяки, скажімо, народному тиражуванню великого поширення навіть отримували такі ексклюзивні дукачі, як із бантами. І це не обов'язково говорило про заможність наших родин, а про дійсно вже майстерність наших предків. Тож маємо честь представити автора цього неординарного зібрання, цієї унікальної такої колекції. Віктор Олексійович Векленко – це відомий в Україні історик, археолог, ставрограф, етнограф, можна навіть сміливо називати.
Ми зараз політична нація. Чому? Я сьогодні з колегами розмовляв, ось Павлоградщина. Тут жили корсиканці, кінець 18 століття. На Полтавщині жили грузини, тобто були якась компактні поселення. Білоруси, росіяни, євреї, поляки, татари. Тут жили їхні пращури, тут жили вони. І вони так само є корінням сучасної української політичної ідентичності. Відповідно, тут показано переважно українське. Але деякі речі, скажімо так, ну, вони знаходяться на межі, скажімо так, української і тюркської культури. Ті ж дукачі, значною мірою, це запозичення. Це запозичення з європейської традиції. Хто був в Іспанії під час, ну, скажімо так, великих свят, ви подивіться, як прикрашені жіночки. А в країнах Балтії, скажімо так, є свої варіанти, те, що ми називаємо дукачі з бантами. А відповідно, наші катеринославські дукачі, вони дуже схожі на київські, ну, мається на увазі на правобережжя Київщини. І тому воно іде, культури взаємозбагачуються, і ми отримуємо, скажімо так, цю всю яскраву палітру краси. Відходячи від серйозного, знаєте, кажуть, мода – це рушій прогресу, особливо на наших землях. Я завжди кажу, що ми патріархальна країна, що у нас чоловіки керують в родинах. Це правда?
Тиша. О. Буде, як батько сказав, якщо мати дозволить воно. Чоловік голова, жінка хто? І коли надходить якесь свято, чоловік намагається прикрасити свою жіночку, хлопець дівчину. Не можеш купити – зроби. І тому дуже багато прикрас – це саморобні речі. Навіть іноді кружальця з отвором, без якогось декору знайшов бідна родина, якимось чином зашліфував, отвір зробив дружині. Ну, і ще одна йде підвісочка. Я бачив фото 1895 року з Лохвиці. Жіночка років 35-40. Ну, керсетка, сорочка вишита, хустка вив'язана, недороге смальтове намисто, два простеньких латунних штампованих дукачики-хрестовики і чотири штампованих латунних хрести. Небагато. У нас, зокрема, ось я казав колегам, буквально нещодавно, впродовж останнього місяця, на Хортиці вийшла велика стаття про хрести Карабінівки. Там багато запорозьких хрестів і багато ну, скажімо так, хрестів із штампованим візерунком, тобто такі ось як кустарні містечкові осередки. Це вже 19 століття, де збереглася запорозька традиція. Розумієте? Тобто казати, що як кажуть, ось такого було багато, насправді ні. Якщо ви подивитесь на давні світлини, то дуже часто у дівчат великі руки, натружені руки, а їй 16, 17, 18 років. Вона гайку на рельсах може відкручувати. Подивіться на взуття. Взуття часто зношене, так, воно, ну, як нафарбоване, але видно, що воно ношене. І цілком може бути, що прикраси позичалися для фотографування. У сусідки, у подруги. Це один момент. Другий, прикраси збиралися поколіннями. В минулому році ви могли бачити попередній виставковий концепт. Там був розкішний набор з двох дукачів з Сумщини, з Охтирського району. Срібний рубль Петра II, це 1720 роки, і срібна паутіна 1850-х років. Це частини одного комплексу, <clears throat> який передавався від бабусі до онучки, від хрещеної матері до хрещениці. І в різних регіонах по-різному. В одних дукачі не носили. От, скажімо так, ну, припустимо, та ж Переяславщина, в одних селах носили, в інших ні. Іноді я знаю, що в регіоні дукачі носили, але на світлинах тільки намиста. Відповідно, щоб зрозуміти цю всю тему, потрібні великі ґрунтовні дослідження. При тому з опрацюванням світлин, скажімо так, з опрацюванням приватних колекцій. Того, що я бачу в Україні зараз, ну, скажімо так, крім роботи Спаського, Репрезентативних робіт немає. Надто багато легенд. В одному каталозі я побачив текст, що на Сіверщині старообрядці робили дукачі для українців. Я кажу, люди, кажу, ви розумієте, що ви написали? По-перше, там не було старообрядницького литва. Я піднімав якусь статистику, не було. Тобто, як вони робитимуть це? Хрести відливати так вони могли. Ну, знову таки, в першу чергу для своїх і для тих, як кажуть, хто жив в цій традиції. Дукачі вони не робили. Тобто це абсолютно повністю, скажімо так, українська аутентика. А так само абсолютно є правдою те, що запозичували інші, як кажуть, іншокультурні речі, починаючи від монет і закінчуючи різноманітними пам'ятними чи релігійними медалями. Ті ж монети дуже, як кажуть, полюбляли таляри Марії Терезії. Гарна срібна монета, яка на одному боці імператриця, на іншому боці імперський австро-угорський двоголовий орел. Тобто варіантів дуже-дуже багато. Саме важливо, що, як кажуть, ми, як музейники, намагаємося це не тільки зберегти, а ще й показати. На превеликий жаль, я не встигаю опрацьовувати ці колекції. Колекція дукачів і прикрас збиралася для міського етнографічного музею, який мав відкритися в Дніпрі у 2018 році. З незрозумілих причин ця тема замовкла. І відповідно, ну знову таки, а потім не на часі, а потім повномасштабне вторгнення. І відповідно, ми <coughs> з колегами-музейниками, ми що встигаємо, те показуємо. І мені дуже приємно, що, як кажуть, наш музейний марафон нашого музею Хреста, мене як колекціонера, дослідника і музейника, зокрема, розпочинається в славетному місті Павлоград, який зараз в наші буремні часи для нашого регіону виступає таким собі цивілізаційним форпостом. Тому що сюди приходять евакуаційні автобуси. Тут, скажімо так, оселяється певна частина вимушених переселенців. І, як кажуть, ми, як музейники, робимо свій внесок, ну, як кажуть, настільки, наскільки у нас виходить. Тому зроблено з любов'ю. Давайте перейдемо до конкретики, до саме експонатів. Тема лівобережжя з півночі на південь. Тобто це Чернігівська, лівобережна частина Київської області, лівобережна Полтавщина і лівобережна частина Черкаської області. <clears throat> Але для розуміння, це та ж сама Полтавщина.
Ті сучасні, скажімо так, адміністративно-територіальні межі, вони дуже і дуже умовні. По Харківській області. Частина Харківської області по Красноград – це Полтавщина. Значна частина, ну, північ Сумщини – це Сіверщина. Ну, і відповідно, ці всі взаємопроникнення культур. По Чернігівщині. Ми казали про банти. Бант, дуже часто бант або оголів'я, вони визначальні. Ось бант <coughs> іркліївського типу. Але сюжети Благовіщення, поклоніння волхвів. При тому, скажімо так, стилістика, вона європейська. Тобто це вже, ну, скажімо так, доволі пізня річ, початок ХХ століття, відповідно, православна традиція з точки зору, скажімо так, мистецтва, ну, як от переопрацьована більше в західному варіанті. Бо пластика постати, вона вже трошечки, так би мовити, не православна. І, відповідно, старовинні світлини. Ось у нас дукачів багато, місто Чернігів, а дукачів нема. І це не каже про те, що дукачів не було взагалі. Це каже тільки про те, що у цих дівчат дукачів не було. Але розкішні намиста, де менше, де більше, а велика кількість скляного дутого намиста. А ті, хто не кажуть, можливо, ну, я застав, ви хто як, на ялинках новорічних були гірлянди з таких ось трубочок, з кульок. Це фактично розвиток оцього, як кажуть, намиста лускавки. Багато було реплік різноманітних коронаційних чи весільних медалей, зокрема Катерини, пов'язані іще й з релігійними сюжетами. На одному боці цариця, а на іншому боці Параскева П'ятниця. Більші, менші, взагалі щось абстрактне. Ось краплеподібна підвіска. На ній чи то хрест, чи то квітка. Наслідування європейських релігійних медалей.